В нас виникла ідея подивитися, а як розподілилися українські віп-втікачі на світовій мапі. Для цього і для майбутніх подорожуючих із мільйонами за кордон навіть зробимо прогноз корупційної погоди. У Москві, Сочі та Криму зараз знаходяться ледь не більшість наших підозрюваних у корупції. У всіх містах тут гарна погода і комфортні температурні умови для життя. Єдине, що з боку Європи та США на Москву постійно рухається циклон санкцій, який заважає новим росіянам покинути нову батьківщину. Погода вкрай нельотна. Друга за популярністю локація серед корупціонерів – це Іспанія. Тут, до речі, мають будинки й ті, хто вже в розшуку, і багато тих, кого можуть оголосити у розшук незабаром. Корупціонерам до останнього здавалося, що в Іспанії їм світить сонце. Але блискавична операція місцевої поліції по затриманню злочинної групи Степана Черновецького стала для них громом серед ясного неба. І це тільки початок. Зливи поліція тільки-но перевіряє фінансові рахунки українських емігрантів, тому декому з них вже довелося поїхати шукати інші теплі місця. Наприклад, в Ізраїль. Але комфортно тут лише тим, кого підігріває вітер з боку США. Без підтримки з Америки корупційна погода в Ізраїлі може бути надто пекельною. Найбільш комфортна погода, як завжди, в середній кліматичній смузі між Іспанією та Ізраїлем в Австрії. Тут знайшов притулок олігарх Дмитро Фірташ, молодший Азаров та, кажуть, брати Клюєви. Погода стабільна, комфортна та доброзичлива. Отже, якщо вдасться заробити зайвий чорний мільйон, кращого місця для життя не знайти.